Персик спостерігає, як тече вода <laughs> в фонтані. Бачите, аристократ який. Сер Percivald. Сидить, верніше лежить і спостерігає, як тече вода. Каже, за чим ще можна спостерігати? Як водичка тече. У нас вже почали світло вимикати, то цей фонтанчик гарно підключається до павербанка і він працює. Тобто моторчик тяне. То в персика свій павербанк. Ну, зараз поставили його на зарядку. Він там не сильно розрядився, але хай краще буде заряджений. Хто його знає, наскільки буде світло виключати. І як часто. Бо з графіками щось незрозуміло відбувається. І персик спостерігає, як тече вода у його фонтану. Да, персик? Правильно. Вода заспокоює, лікує. Так що пий побільше водички. <laughs> Це тільки що поїв і води попив. Благородна отрижка була в персика. Хуліган. За тобою люди спостерігають. Так некультурно.